Вітаю! А ви колись створювали комікс? Отже, сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення, створення коміксу. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Заєць зайця взимку встрів, заєць зайцю говорив: важко зараз для зайців, ми без моркви й качанців. Розгадай шифровку. Яке слово зашифроване? Комікс. Комікс – це зв'язна розповідь, подана за допомогою серії малюнків та підписів до них. Сьогодні працюємо у зошиті з друкованою основою, сторінка 60, перша вправа. Дай відповіді на запитання. Чи знаєш ти, що таке комікс? Чим комікс відрізняється від ілюстрованої книжки? Чи є в тебе улюблені комікси? Хто є їх героями? У яких дитячих журналах часто друкують комікси? Зверни увагу! Підписи зазвичай мають форму словесної бульбашки, яка передає мову чи думку персонажа. Найпоширеніші бульбашки для мови, для думки, для вигуку або крику. Розглянь комікс, розкажи, що відбувається на кожному малюнку. Отже, сорока каже: готуйтеся до негоди, насувається злива. Їжачок каже: не зволікай. Заєць каже: устигну. Всі поховались. Заєць каже: та навіщо поспішати, ще є час. Розглянь ще один комікс, прочитай написи в словесних бульбашках. Який я красень, і хвостик в мене пухнастий, і вушка довгі. Із сорокою не дружитиму, співає вона негарно, та й не показна. А це хто такий? Хвіст як лопата, такі друзі мені не потрібні. О, це справді чудовий звір, і шуба в нього розкішна. А підходь-но ближче, сіренький, мені саме час обідати. Рятуйте! Вибачте мені, будь ласка, я зрозумів, як вибирати друзів.
Чому зайчик не хотів дружити із сорокою та бобром? Чому обрав собі за друга лиса? Хто виявився справжнім другом? Чому? Чого навчає цей комікс? Розглянь ще один комікс. Подумай, про що в ньому йдеться, яку історію за малюнками можна розповісти. На першому малюнку корабель, на другому капітан корабля і якась небезпека. На третьому хтось кричить «Рятуйся!». Подумай, які підписи можна зробити у бульбашках. Допиши їх. Працюємо у друкованому зошиті. Що трапилось з кораблем? Що міг крикнути капітан? Що вирішив узяти хлопець? Чи допомогла йому книжка? Чому комікс названо «Найцінніша річ»? Чи траплялися з вами випадки, коли книга допомагала знайти вихід зі складної ситуації? Створення коміксу. Створи комікс, головним персонажем якого може бути будь-хто. Наприклад, спробуй скласти історію про те, як ти очікував або очікувала на подарунки від Святого Миколая. Поміркуй, хто сказав чи нагадав, що скоро буде свято, що треба робити, яким треба бути, щоб отримати подарунки. Намалюй, що ти робиш або робив, робила, як себе поводив, поводила, що думав, думала, говорив, говорила та інше. Зазнач, чи отримав ти, чи отримала ти подарунок і який саме. Продумай, які сюжетні моменти ти намалюєш, що напишеш в бульбашках. Придумай короткі фрази, репліки персонажів. Поміркуй, у яких саме бульбашках ти їх будеш зображати. Отже, домашнє завдання – намалювати власний комікс свого найщасливішого дня. Дякую за увагу. До зустрічі!